Черкаський депутат показав журналістам свій заміський будинок. ВІККА Новини розпочинає цикл оглядин житла черкаського бомонду. Першим прочинив свої двері для моїх колег депутат міськради Юрій Тренкін. Той похвалився ідеальним газоном та холостяцьким мінімалізмом. Поза іншим, наші кореспонденти заглянули в кожну шпарину. Що лежить у обранецьких шафах та чи стоїть у «Слуги народу» золотий унітаз, Ірина Малюкова переповість.
Кілька кілометрів трасою, ще стільки ж лісом, сотня метрів бездоріжжя і погляд впирається в майже двометровий залізний паркан. За ним родинне гніздо Тренкіних, як сам його називає обранець. На 23 сотках землі будинок та кілька прибудов. Та головна гордість депутата, каже, газон і рослини. Хоч кілька років тому, переповідає, пережив трагедію.
Собака рибак любив. Пару місяців не хотілося сюди їхати, бо душа розривалась. Ми, не знаючи всіх нюансів догляду за рослинами, коли збудували вже будівлю і вирівнювали територію, завезли близько 50 машин чорнозему. Закрили в соснах, піднявся рівень ґрунту і закрили кору, коріння, да, вже чорноземом. І буквально за рік засохло близько 100 сосен.
На місці цього ідеального газону раніше стояло сільське сміттєзвалище, через те й везли землю.
Они меня дебилы, от бачей, и он парапет, он меня воду.
Аби виправити шкоду, завдану природі, депутат засадив його всеможливими деревами й кущами.
Меня интересует еще больше было. Тут є і сливи, і абрикоси, і персики. В цьому році вперше зацвіли вже яблуні. Там 15 яблунь, вони 6 видів. От. Черешні цвіли в цьому році.
У вас завжди все під контролем і все на олівці. Чи підраховували, скільки вклали взагалі грошей в оце все озеленення, яке тут є?
Дуже багато. Я ж депутат тільки перший рік, а як ви бачите, що ці всі насадження були далеко до мого депутатства. Бірки, тому що да, не може навести людина лад в місті, яка не може навести в себе на подвір'ї.
До кожного насадження, каже Тренкін, доклав свою руку. Лаунж-зона на подвір'ї – це басейн та підвісні крісла-гойдалки.
Мене десь під 100 кілограм, о, значить 100 кілограм витримує.
Що ви відпочиваєте тут, сумуєте, просто
Ви знаєте, я з віком все більше став поважати, любити, проводити час в тиші, на самоті. Герань, вона відрізняється, по-перше, листком, а по-друге, дуже таким салати, нарізати до Я приїхав, і тут така буква F.
Одразу побіля альтанка, у ній дві печі – звичайна та барбекю. Робив, переповідає, на замовлення знаний майстер.
А я кажу, а до чого тут буква F? Ну, каже, я ж Філіппович побудував. Кажу, ні-ні-ні, побудував, дякую, за це ми розрахуємося, але хотілося б, щоб це було родове гніздо сім'ї Тренкіних, і тому тут буде буква Т.
Готує тут, каже обранець, переважно сам і здебільшого м'ясо.
Коли готую, це для мене процес творчий. І кожен раз я там додаю чогось, убавляю, і ну, літає все.
Увесь час, що ми на подвір'ї, за нами пильно стежить охорониця.
Значить, немає жодного куща на даній території. Сидіть.
А є охоронці ще окрім неї? Сама ж альтанка переходить у баню.
Полюбляю і я, і друзі мої, і приятелі, які до мене приїжджають, баню.
От. Тут ми паримося, а тут відпочиваємо, п'ємо чайок, сухофрукти.
Майже все на 23 сотках землі Тренкіна виконане з каменю й дерева.
Полюбляю натуральність в усьому. От, знаєте, ми і так живемо в кам'яних джунглях, да, як кажуть, з усього ненатурального, де комп'ютери, машини.
Далі прямуємо в сам будинок.
Натуральний канат українського виробництва. Натуральне дерево. Сосна. Найдешевше. Саме дешеве.
Про яку річ не запитаєш депутата, усе подароване друзями.
Це подарунок друзів. Це мені друзі подарували. Це теж мені подарували, це герб. Це мені з Єгипту подарували. Так, ну як я і казав, будинок теж.
У будинку ж усе сліпучо біле, пояснює, це його улюблений колір, ще й обожнює чистоту. Будинок у повному холостяцькому мінімалізмі.
Першу квартиру, яку я будував, яку я оздоблював, там мені хотілося, знаєте, напищеності, там, такого канделябри всякі. А зараз, знаєте, якось з віком от хочеться таке все простіше.
Першою прикрасою, що впадає в око, є опудало кабана, дароване.
Мисливцем, да, напевно.
Та Тренкін не приховує свого мисливського минулого.
На кого полювали, на яких тварин?
Кабан, коза, олень. Знаєте, в мене є.
Далі кухня. У холодильнику залишки святкових травневих страв, столи тут на дивовижу для місця білі й чисті.
Рідко, здебільшого тут використовується виключно чайник. Готується все на вулиці, і взимку, і влітку.
У спальні депутата місця вистачає лише на ліжко й шафу.
Навіщо ці хороми? Спальня для чого? Щоб спати. Кровать, я вміщаюсь і вдоль, і впоперек.
Є троє джинсів, є кілька светрів, штук 6, так?
Так.
Кілька футболок, також 5 приблизно.
Так, ну вже далі.
Вітальня, кухня, спальня, кімната для гостей і ванна – от і весь будинок.
Пофарбовано.
І унітаз не золотий.
Не золотий. І вентиляція.
Будинок із дешевої сосни депутат наповнив недешевим начинням.
Програмується час. Якщо поставити дешеві комплектуючі, там, дешеві смісителі, там, дешеві підводи, там, води, електроенергії, то може постраждати дуже серйозно і суттєво будинок або підтопленням, або згоріти. Тому тут от якраз на комунікаціях економити, я вважаю, не варто.
Із балкону депутата відкривається вид на паркан та сусідський будинок.
Камера спостереження є. Дуже приємно вийти зранку, попити кави, помилуватися краєвидом.
Єдине, що не показує обранець – сейф зі зброєю.
У мене рушниця тут є. От я є, да. І гуляли, і побачили зайця. Я забіг до будинку, взяв рушницю, бігав, бігав за тим зайцем, ну заяць біг швидше, швидше, ніж я.
Швидше, ніж ви.
Да.
За сусідів у Тренкіна знайомі й друзі. Та смажити для них м'ясо, каже, не встигає за депутатськими і бізнесовими справами. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.